У серпні 2025 року Chery експортувала більше автомобілів, ніж продала на внутрішньому ринку. Ера китайського експорту: як Chery перевернула автомобільну індустрію і що це означає для майбутнього. В автомобільній індустрії відбуваються глобальні зміни, і Китай вже давно перестав бути просто виробничим центром. Сьогодні китайські автовиробники не просто збирають автомобілі, вони активно завойовують міжнародні ринки, пропонуючи конкурентоспроможні за ціною і якістю моделі. І одним з головних локомотивів цієї хвилі експорту є Chery, компанія, яка в серпні 2025 року зробила воістину історичний прорив, вперше в своїй історії обсяг експорту перевищив обсяг продажів на внутрішньому ринку. Ця подія не просто цифра в звіті, це символ нової ери для китайської автомобільної промисловості і серйозний виклик для традиційних автовиробників. Я давно стежу за розвитком китайського автопрому, і те, як Chery зуміла досягти такого успіху, викликає щире захоплення. Це не випадковість, а результат грамотної стратегії, орієнтованої на експортні ринки. У той час як багато китайських компаній фокусуються переважно на внутрішньому ринку, Chery з самого початку зробила ставку на міжнародне визнання. Чому це важливо? Переворот у пріоритетах – це не просто зміна цифр у звітах. Це відображає фундаментальні зміни в бізнес-моделі китайських автовиробників. Раніше вони залежали від внутрішнього ринку, який був найбільшим у світі. Але зростання внутрішнього попиту сповільнилося, а конкуренція всередині країни посилилася. Тепер, коли Chery активно експортує свої автомобілі, компанія стає менш залежною від коливань внутрішнього ринку і відкриває нові можливості для зростання. Крім цього, вихід на міжнародні ринки вимагає від компанії підвищення якості продукції, поліпшення дизайну і адаптації автомобілів до різних вимог і стандартів. Це, в свою чергу, сприяє розвитку інновацій та підвищенню конкурентоспроможності. Ключові фактори успіху Chery. Як же Chery змогла досягти такого вражаючого результату? На мій погляд, ключовими факторами успіху є стратегічна орієнтація на експорт. Chery з самого початку зробила ставку на міжнародні ринки, активно інвестуючи в розвиток експортної інфраструктури і адаптуючи свої автомобілі до різних вимог і стандартів. Конкурентоспроможні ціни. Китайські автовиробники, в цілому, пропонують більш доступні автомобілі, ніж їх західні конкуренти. Це особливо актуально для ринків, що розвиваються, де ціна відіграє вирішальну роль.
Постійне поліпшення якості. Chery, як і інші китайські автовиробники, активно працює над поліпшенням якості своєї продукції. Результати JD Power 2025 року, де Chery посіла перше місце у всіх трьох категоріях, є яскравим підтвердженням цього. Різноманітність брендів. Chery Group об'єднує чотири бренди Chery, Easite, Jetour і Aka. Кожен з них орієнтований на певний сегмент ринку, що дозволяє компанії охопити ширшу аудиторію. Особливої уваги заслуговує бренд Aka, який демонструє найвищий зріст. Адаптація до локальних ринків. Chery не просто експортує автомобілі, вона адаптує їх до особливостей конкретних ринків. Це включає в себе облік кліматичних умов, дорожньої інфраструктури та споживчих переваг. Easite, Jetour та Aka – різні стратегії, загальний успіх. Цікаво спостерігати за тим, як розвиваються інші бренди Chery Group. Easite, як преміальний бренд, орієнтований на більш вимогливих покупців. Jetour, з його акцентом на кросовери і позашляховики, завойовує популярність в регіонах з поганими дорогами. А Aka, з його доступними електромобілями, привертає увагу молоді та екологічно свідомих споживачів. Електрифікація майбутнє китайського автопрому. Не можна не відзначити і стрімке зростання продажів нових енергетичних автомобілів NEV Chery. У серпні 2025 року компанія продала 71 тисяча NEV, що на 53,1% більше, ніж роком раніше. У 2025 році загальний обсяг продажів NEV досяг 495 955 автомобілів, що на 81,8% більше, ніж у минулому році. Це свідчить про те, що Китай стає світовим лідером в області електромобільності, і Chery активно бере участь в цій тенденції. Що це означає для світової автомобільної індустрії? Успіх Chery – це не просто історія однієї компанії. Це символ нової ери для китайської автомобільної промисловості. Китайські автовиробники стають все більш конкурентоспроможними на світовому ринку, пропонуючи якісні, доступні та інноваційні автомобілі. Це створює серйозний виклик для традиційних автовиробників, які повинні адаптуватися до нових умов. Їм потрібно знижувати ціни, покращувати якість та пропонувати більш інноваційні продукти, щоб залишатися конкурентоспроможними. Мій прогноз. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо подальше зростання експорту китайських автомобілів. Chery та інші китайські автовиробники продовжуватимуть завойовувати нові ринки, пропонуючи все більш якісні та доступні автомобілі. Зрештою, це призведе до більш конкурентного та інноваційного автомобільного ринку для споживачів у всьому світі. Поради для традиційних автовиробників.
Не ігноруйте Китай. Китай – це найбільший автомобільний ринок у світі, і ігнорувати його – велика помилка. Знижуйте ціни. Китайські автовиробники пропонують більш доступні автомобілі, і вам потрібно знизити ціни, щоб залишатися конкурентоспроможними. Покращуйте якість. Китайські автовиробники активно працюють над покращенням якості своєї продукції, і вам потрібно зробити те саме. Інвестуйте в електромобільність. Електромобільність – це майбутнє автомобільної індустрії, і вам потрібно інвестувати в цю сферу. Адаптуйтеся до локальних ринків. Китайські автовиробники адаптують свої автомобілі до особливостей конкретних ринків, і вам необхідно зробити те ж саме. На закінчення хочу відзначити, що успіх Chery – це не просто бізнес-історія, це символ нової ери для китайської автомобільної промисловості. Це виклик для всього світу, і традиційним автовиробникам необхідно адаптуватися до нових умов, щоб залишатися конкурентоспроможними.